Свеська громада отримала майже 3 мільйона гривень на закупівлю ескаватора. У Глухові викрили чоловіка, який зберігав удома марихуану та коноплі. Історія краю. Продовження розповіді історика Андрія Гриценка про лікувальні заклади Глухова. З фонду ліквідації наслідків агресії Свеська громада отримає ескаватор за 3 мільйона гривень. Комунальному підприємству «Княжицьке» Свеської селищної ради виділено з державного бюджету 2 мільйони 950 тисяч гривень на придбання спеціального транспорту екскаватора. Як інформує Свеська селищна рада, відповідна субвенція виділена розпорядженням Кабінету міністрів України. У Глухові правоохоронці викрили чоловіка, який зберігав вдома наркотичні засоби. Тепер за скоєне на нього чекає кримінальна відповідальність. У ході проведення санкціонованого обшуку вдома у 57-річного місцевого жителя поліцейські виявили марихуану та сухі кущі рослин, зовні схожі на коноплі. В поліції за даним фактом вже відкрили кримінальне провадження. В Дружбі відремонтували ділянку дороги Т-1915, що проходить містом. Як передає кореспондентка Ямпільського інформаційного агентства, на окремих ділянках було вкладено суцільне асфальтне покриття, на інших провели ямковий ремонт. На Сумщині 2 роки в'язниці отримала працівниця банківської установи, що привласнила кошти померлої клієнтки. У ході слідства встановлено, що, використовуючи службове становище, зазначена працівниця банку з березня по жовтень 2021 року здійснила низку незаконних банківських операцій. Зокрема, вона перерахувала близько 78 тисяч гривень з поточного в депозитний рахунок померлої ще у 2019 році. Завдяки цьому отримала доступ до зазначених коштів та отримала можливість їх перевести в готівку та зняти в банкоматі. У суді обвинувачена провину свою не визнала, попри це, за результатом зібраних доказів, вироком суду жінку засуджено до позбавлення волі строком на 2 роки з позбавленням права обіймати посади, які пов'язані зі здійсненням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських функцій в банківських та інших кредитно-фінансових установах.
Ми продовжуємо досліджувати історію, де знаходжувалися лікарні, поліклініки від середини 19-го і фактично вже до середини 21-го століття. Це вже четверта будівля з історії медичних закладів Глухова. Глухівська поліклініка, як її знають пересічні глухівчани та гості міста, а загалом це лікарня, або, як її ще називають офіційно, безоплатна лікарня Святої Єфросинії.
Вона була відкрита і побудована на кошти Терещенків. Зокрема, опікувався її будівництвом Федір Терещенко. Якщо ми подивимося, перенесемося машиною часу на початок 1870-х років, оця центральна частина сучасної київської вулиці Глухова, це частина, яка належала повністю сім'ї Терещенків. Але в 1875 році сталася страшна пожежа, яка зруйнувала фактично весь оцей фрагмент Глухова від вулиці Київської до вулиці Спаської, від Інститутської і до Шевченка. Тобто повністю був цей мікрорайон спаленим. Єдине, що залишилося, сучасна третя школа, тодішній будинок, садибний будинок Терещенків, який згодом стане приютом для дітей. І відповідно так сталося, що оця кам'яна будівля – це вже другий варіант. Спочатку, десь наприкінці 60-х, на початку 70-х років будувалися, тут намагалися Терещенки побудувати так званий будинок для убогих та престарілих. Ось. Але пожежа змінила плани, плюс юридичні тонкощі цього питання, які необхідно було владнати. І тому після пожежі було вирішено відразу будувати тут лікарню. Справа в тому, що мати Федора ніколи, вона дружина їхнього батька Артемія Терещенка, так, відповідно, Єфросинія Григорівна також опікувалася і функціонуванням цієї лікарні, і, відповідно, її будівництвом. Тому вона так і називалася, ця лікарня, як я вже говорив, безоплатна лікарня Святої Єфросинії. Так історично цей будинок і дійшов до нашого часу. Коли її відкрили в 1877 році, ось, також було стандартно для Глухова 20 лікарень, ой, 20, вибачаюсь, ліжок, 4 відділення. В кожному з відділень жіноча палата і чоловіча палата. Що цікаво, з часом ця лікарня стала дуже популярною. Якщо в перший рік пролікувалося відкриття десь порядка 1200 хворих за рік, то після добудови, а вона сталася в 1887 році, ось, і ми, якщо подивимося на цю будівлю, то вона складається архітектурно з трьох таких частин. Оця трьохповерхова частина, вона була побудована перша, починаючи з 1875-го, і урочисте відкриття було 29 червня 1879 року, тобто на наступний рік у нас буде 145-літній ювілей її урочистого відкриття. Так? Ось. А потім добудовувалася, відповідно, східний і західний фасад. То, відповідно, в 1887 році після відбудови цього фасаду і розширення кількості ліжок, за рік лікувалося в подальші роки понад 8 тисяч людей. З лікарів, які тут опікувалися, Варто назвати Миколу Липинського та з часом з 1881 року, який замінив ще більш відомий глухівський лікар, це Митрофан Філоненко-Бородич. Люди, які віддавали своїй роботі. В штаті взагалі цієї лікарні перебувало лікар, потім було введено посаду другого лікаря. Також було чотири лікарі-консультанти, один, а згодом два фельдшери, діловоди, помічники. Ось, тобто доволі таки широкий штат, і утримання цієї лікарні був також великий клопіт. З часом на рік доходило до тих самих 8 тисяч рублів. Десь на початку 1900-х років 20-го століття, коли була вже зведена комплекс земських лікарень, так званий п'ятий номер історії, так, то ця лікарня стала користуватись трошки меншим попитом, ось, але все одно в ній продовжували лікуватися. І вона має багато таких таємниць в собі. І зараз, і в радянський час це те, що тут є привиди. Їх ніхто не бачив, але їх чують. Працівники з 70-х років ХХ століття про це розповідають. Що цікаво, в двох місцях, на території нової поліклініки, так званої, на рівні фактично другого поверху, і в підвалі старовинного, якби, приміщення існують привиди. Це дійсно наслідок того, що в 1875 році сталася пожежа, і, очевидно, там загинули діти. А загалом, якщо говорити, то в радянський час вона також продовжувала використовуватися за призначенням. Єдине, що тут до Другої світової війни розташовувалися допоміжні приміщення поліклініки районної, основні були у сучасній так званій третій школі. А після війни, вже в кінці 1940-х років тут сталася пожежа, яка зруйнувала західне крило, і місцями обвалилися навіть стіни. Що цікаво, радянська влада мало фінансувала медицину, і майже десятиліття отак в центрі міста вона стояла пусткою. А лише десь на початку 50-х років її відновили, але втратились декори, втратилось архітектурне оснащення, яке було багатим таким кінця 19 століття, і яким його ми не бачимо. А також при будівництві нової поліклініки було втрачено оцей так званий східний фасад. Ось, він був прибудований вже наприкінці 2000-х, на початку 2010-х років, під час реконструкції саме цього приміщення, яке ми бачимо таким майже у стилі кінця 19 століття, зараз ми й бачимо. І це настільки цікавим, Історично багатим, що навіть у 2013 році, коли знімався серіал про життя в Україні кінця 19 століття, то біля нього знімався цей серіал.
Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 12 серпня на півночі Сумської області погоду визначатиме циклон. Хмарно, вночі значний дощ з грозою, вдень короткочасний дощ. Вітер вночі північно-західний, вдень південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 14, плюс 19, вдень плюс 19, плюс 24 градусів Цельсію.